Я з Каланчака, Херсонської області. За регіонів прошу, не голосуйте. Є ж завжди вихід. Хай їх ослободять вже оцієї такої загибелі людської. Янукович обіцяв дешевий газ. Віддали той Крим, і газу дешевого нема, і Крима нема. І жить далі не лучше, а хуже стає. Буде кажуть, дивитися.
Тільки лицо не знімай.
Віка, Віка, якщо вона в центрі, скажи, що.
Га?
Все, бабуся, тепер.
Все. Так на лиця знімати не буду. Після листа. Так я буду давати, вона тільки займе того.
Алло? Алло? Та папа каже, якщо вона в центрі, нехай підожде мене.
Листівка проти партії регіонів.
Янукович ще обіцяв дати пільги на підприємство. І їх ніде немає. І вони всі закриваються. Людям робити нема ніде.
Да.
Я получаю пенсію, услуги заплатю, для себе на харчі не остається нічого. Куди хоч, як хоч, так і живи. Немає відки нічого взяти. Що це 1000 рублів, як платиш? Світло, вода і газ. Заплатив, розчитався, на цьому зайшов. Без нічого місяць живи, як хочеш. І ще хочу сказати, за що вони підвищили пенсіонний вік до 60 років, вместо 55, як вони цього віку до 60 не доживають. І смертність більша в Україні, як народження. Кожний день нічого, тільки похорони й похорони. Школи всі закривають по селах. Дітям йти дуже далеко. Не буде ж цих дітей який? Ніякого не буде. Учоби вони будуть як ті барани. Ними тоді вправляти можна, як задумати. Я хочу, щоб молодь жила в цій країні хорошо, бо в мене є внуки, є правнуки, щоб жили в гідній країні. Шевченко, борітеся, поборете, і вам все Бог дасть.